Полтавобленерго оприлюднила графіки погодинних відключень на грудень 2022 року. Погодинні відключення 2 без світла, 4 зі світлом діятимуть у випадку дотримання лімітів потужності від «Укренерго».
Обленерго – розподільчі компанії, які відповідальні за поставку електроенергії безпосередньо споживачам, зараз мають можливість визначати, за якими графіками чергувати це постачання. Працює це наступним чином. Укренерго доводить до обленерго обсяги споживання, які можна поставити в той чи інший регіон від електростанцій. Далі вже обленерго визначають, кого вони вимкнуть, щоб дотримувати встановлених лімітів.
Станом на 8 годину ранку 1 грудня «Укренерго» довело ліміт по потужності у Полтавській області на денний час в 370 МВт та 294 МВт у нічний час. Протягом дня Обленерго Полтавщини час від часу вводило та скасовувало спеціальні графіки аварійних відключень.
Зараз перед обленерго стоїть два завдання – не перевищувати надані НЕК «Укренерго» ліміти, адже саме через це доводиться застосовувати екстрені відключення, і, по-друге, мінімізувати нерівномірне відключення споживачів. Що саме мається на увазі? Не допустимо, щоб в одних будинках світла не було по 20-30 годин, а інколи по 40 годин, тоді як інші залишаються зі світлом цілодобово.
Відповідно, Міністерство енергетики України видало наказ, згідно з яким Держенергонагляд протягом періоду воєнного стану здійснюватиме позапланові перевірки на об'єктах енергетики. Оператори систем розподілу мають чітко дотримуватися цих графіків за відсутності аварійних та екстрених ситуацій, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Тобто перевірятимуть саме дотримання графіків погодинних відключень. Окрім них, перевіркам підлягатиме і технічний стан елементів обладнання системної протиаварійної автоматики.